Харків, Північна Салтівка – найбільш постраждалий район міста. Ще на початку повномасштабного вторгнення ця багатоповерхівка по вулиці Леся Сердюка зазнала серйозних руйнувань від ворожих обстрілів. Пошкодження тут суттєві – близько тисячі квадратних метрів покрівлі, плити перекриття, місця загального користування, вікна. Вигоріло також багато квартир. Все це відновлюють харківські будівельники. Вже відремонтовано зовнішні стінові панелі, частково полагоджено плити перекриття, на 50% відновлено покрівлю, відремонтовано під'їзди, встановлено частину вікон.
Наразі виконуються роботи по усуненню, тривають роботи по відновленню плит перекриття, роботи тривають по відновленню місць загального користування.
Саме зараз будівельники заливають плити перекриття в декількох квартирах бетонною сумішшю.
Всі ремонтні роботи відновлюються безпосередньо по проєкту, по локальному кошторису, тому все буде триматись добре, якісно і ще прослужить людям.
Будівельники кажуть, вже навесні планують оновити фасад будинку з частковим утепленням пошкоджених ділянок, а це площа в 5,5 тисяч квадратних метрів. Будуть відремонтовані вхідні групи. У кожному під'їзді будуть встановлені підйомники для інвалідів.
Також роботи будуть відновлюватись повністю каналізація, водопровід і опалення.
Вже в цьому році, говорять будівельники, планують повністю завершити капітальний ремонт загальної частини цього будинку. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.